Валя, ну що там по СТС? Ми чекаємо.
Звіт уже готовий, я зараз вам відправлю. Я ж сказала, звіт уже готовий, я зараз відправляю.
Нарешті я тебе знайшов. А, блін, я всього лише хотів сказати, що завтра зйомка.
Ой, упс, вибач, Віталік.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео з Валею.
Привіт.
Ви її добре знаєте з Тіктоку,
І ваш номер телефону, будь ласка.
А це навіщо?
Ну як, навіщо?
але на Ютубі її ще не було. Тому ми вирішили зняти відео про зброю. Валя, що ти знаєш про зброю?
Про зброю знаю небагато. Дивлюсь тіктоки Віталіка. Ніколи не стріляла, це буде мій перший раз. Сподіваюсь, буду задоволена.
Тож, тема сьогоднішнього відео – це зброя для самооборони для дівчат. Валя, чи є в тебе зброя для самооборони від прихильників, які з'явилися після твоїх тіктоків?
В моєму житті були випадки, коли мені хотілося, щоб в мене була якась з собою зброя для самооборони або якісь засоби для самооборони. І подружки мені розповідали, що майже у кожної була якась ситуація небезпечна, тому для дівчат, мені здається, це актуальне питання.
До речі, чи дивляться нас дівчата? Напишіть в коментарях, і ми будемо знати, що треба для вас знімати ще відео. І почнемо ми з найпростішого, найдоступнішого і найбюджетнішого засобу для самооборони – газового балончику. Валя, чи є в тебе газовий балончик і чи використовувала ти його коли-небудь?
Використовувала. Ха-ха-ха.
<laughs> Так, я досі плачу. В нас є ось такий газовий балончик, вірніше, це цілий комплект. В ньому є змінні картриджі. Перший картридж – це засіб дратівливої дії, а другий – це тренувальний балон. І Валя сьогодні потренується і покаже вам, як працює газовий балончик і чи зможе вона його розпилити в якийсь критичний момент.
Ось так він виглядає вживу. Є така кліпса, і я сподіваюся, що поставив правильний картридж, тренувальний, бо якщо ні, то ми будемо плакати з тобою разом.
Не хочу плакати. Ну, не знаю. Знаєш, якийсь такий для дівчат, мені здається, завеликий. В сумочку може і не поміститись.
Це такий форм-фактор для змінних картриджів, але є простіші, набагато компактніші, які можна покласти вже куди зручно.
Угу. А як натискати?
Ось ти можеш натискати ось тут такий запобіжник великим пальцем або вказівним, як тобі зручно. От зараз, до речі, за допомогою цього тренувального картриджу ти можеш спробувати на нашому добровольці, але для чистоти експерименту неси свою сумочку, ми його туди покладемо, і ти спробуєш його знайти.
На тобі.
Що ж, Валя, ти поклала газовий балончик в свою сумку. Тепер тобі треба буде за моїм сигналом його дістати і використати ось проти цього чоловіка. Скажи, будь ласка, якщо б вночі ти йшла через ліс і побачила ось такого голого лисого чоловіка, ти, мабуть, би злякалась.
Я б дуже злякалась.
Добре, Валя, ти поклала газовий балончик в свою сумочку. Вона в тебе така традиційна для дівчини.
Да, традиційно. <laughs> Зараз все побачу.
Добре, уявімо, що ти йдеш вночі через ліс, не знаю чого, по якій причині, але ти там чогось ти там виявилась. І бачиш ось такого голого лисого чоловіка, і, мабуть, тобі б захотілося б з ним щось зробити.
Да, стало дуже страшно.
І стоп.
І запшик.
Потому що в смислі тобі захотілося щось з ним зробити. Що це?
Шукаю, кому б що зробити.
Поїхали.
Добре. Валя, ти поклала газовий балончик собі в сумочку. Вона у тебе традиційна для жінок, там багато всього, я сподіваюся.
Да.
І тепер уявімо, що ти чомусь в темному лісі ввечері, і назустріч тобі йде ось такий голий лисий чоловік, і тобі треба якось йому протидіяти.
І мені погрожує.
Так, за моїм сигналом тобі треба дістати з сумочки газовий балончик і використати його проти нього.
Угу.
Готова?
Да.
Почали? Дівчино, можна з вами познайомитись? Дівчино! Дівчино!
Це дезодорант чи що в тебе в руках? Да нормально запили йому.
Давай, давай.
Ще раз я пилю.
Давай.
Давай.
Весь розряджай.
А ну підходь трошки ближче. Так, вітер весь на оператора нашого дує. Так, ну що, вийшло непогано.
Ну, да, мені пощастило, що вітер був в іншу сторону, але насправді в екстра ситуації ти не думаєш про те, в яку сторону дує вітер, і Є шанс напшикати собі в обличчя.
Ну так, вітер був в той бік, тому це хмара аерозолю пішла туди, і тобі довелося трошки підійти ближче, щоб влучити в нього. Я пропоную ще разок спробувати. Ти вже бачила, як він працює. Давай ще раз спробуємо.
Із сумочки?
Давай з сумочки.
Тако щось. Я швидко його знайшла. Я ніколи тут, блін, швидко нічого не знаходжу. А в екстра ситуації я точно його там не знайшла.
Бачиш, критична ситуація.
Ну, це чесне слово.
Тому краще всього тримати газовий балончик десь в кишені або в окремій кишенці в сумочці.
То що, пробуємо з кишені?
Давай. Що ж, я замінив картридж, ти можеш потренуватися ще раз, але цього разу будеш діставати з кишені. Готова?
Добре, так.
Давай. Дівчино, я ваш фанат, дівчино. Мої очі. Ну, цього разу вийшло набагато краще.
Думаю, він вже плаче.
Цього разу в тебе прям професійно вийшло, бачиш?
У нього сльозки течуть.
Да, він весь в цьому чомусь, воно таке як масляниста така структура цього тренувального картриджу. Але бачиш, ти потренувалася і мені здається, набагато впевненіше стало це робити.
Так, да, я думаю, що час від часу треба тренуватися. Якщо хочеш ходити з балончиком і справді, щоб він тобі допоміг, то треба тренуватися.
Ну, я хочу сказати, що можна навіть використати балончик, який ви носили там кілька років, вийшов строк придатності, просто вийти в якесь місце, де немає вітру бажано, і спробувати його використати на якісь цілі. Ну що ж, з балончиками ми закінчили.
Yes.
Я витягну цей тренувальний картридж, вставлю бойовий і віддам цей балончик тобі, щоб в тебе був засіб для самооборони. Про всяк випадок. Сподіваюсь, він ніколи тобі не знадобиться.
Супер, дякую, Вітальчик. Так, про газові балончики я зрозуміла. А, Віталік, чим ще можна скористатись для самооборони?
Скажи, будь ласка, чи чула ти про пневмат або флобер?
А про пневматичну зброю чула. Її можна купити без дозволу. І все. А про флобера не чула нічого.
Це так звана зброя, яку теж інколи радять на всяких форумах для самооборони. Це дуже слабкі засоби, які більше шкоди нанесуть, чим користі тому, хто буде їх використовувати.
А я чула, що пневматичною зброєю можна навіть пляшку шампанського пробити.
Ну так, такі тести роблять, але знову ж таки, якщо від цього залежить наше життя, то краще це не використовувати. А саме від цих флоберів і пневматів ідуть жарти про те, що потрібно спиляти мушку, а потім тільки носити цю зброю з собою. І про цю не зброю, а про ці засоби, мабуть, все. Якщо тобі хтось порадить пневмат або флобер для самооборони, мабуть, ти йому зробила щось дуже погане, він хоче тобі тільки нашкодити. Тому переходимо до травматичної зброї. І почнемо з техніки безпеки при поводженні зі зброєю.
Ох, начебто тільки 4, а так довго.
Безпеки. Що ж, ми переходимо до травматичної зброї. Скажи, будь ласка, що ти знаєш про травматичну зброю взагалі і чи стріляла ти коли-небудь з пістолетів?
Я ніколи не стріляла з пістолетів. Про травматичну зброю знаю, що вона не для всіх, а, здається, для військових, для журналістів, можливо, для якихось адвокатів. По-перше, тобі має бути 21 рік. По-друге, ти маєш належати до однієї з таких категорій.
Ми будемо стріляти сьогодні з пістолета V19 і патронами СТС українського виробництва. Цей пістолет – це такий клон пістолета Беретта. Він досить зручний та надійний, а ти його зараз випробуєш і скажеш, як тобі стріляти з травмата.
Добре.
Ти готова?
Я готова.
Валя не знає, але давай зробимо їй сюрприз. Спочатку будуть холості патрони і подивимось на її реакцію. Що ж, Валя, давай я заряжу пістолет.
Угу.
Ти спробуєш постріляти, а потім вже будеш самостійно все робити.
Добре.
Пам'ятаєш про правила безпеки, як потрібно стояти, тримати, і роби в нього постріл. Так, нахиляєшся вперед, коліна зігнуті і...
Ні, не і, почекайте, де там, куди?
Так, мушка, цілик.
Мушка? І куди я йому маю цілитися?
В центр маси, в корпус.
Страшно.
<laughs> Стріляй. Що там?
Ой.
Є влучання?
Ні.
Ні, теж не бачу. Давай.
А має бути?
Давай ще раз спробуємо.
А ти пробував?
Давай ще раз спробуємо. Пробуй. Тут вже буде легше натискатись. Ще один постріл. Мушка, цілик.
Так я отак?
Ага. Давай. Є?
А що має бути?
Влучання?
Де?
На манекені? Нема? Пробуй ще раз.
Ти вже якась коса?
<laughs> Пробуй ще раз.
Угу. Бачите, самооборона.
Нема?
Нема.
Насправді я над тобою пожартував.
Брехун.
І це холості були патрони.
А я тут дивлюся, група така спокійна.
А тепер давай перейдемо вже на справжні.
А може і не мало бути нічого. Це ж травмат. Ну, якщо би куля, там вона залишає дірку, а травмат резинка може і не залишає дірку.
Ну, а тепер ми заряджаємо справжні патрони і спробуєш постріляти тепер.
Давай спробую. А типу віддача буде інша?
Ну, може, трошки більше, але плюс-мінус така сама.
Окей.
Що ж, Валя, в тебе є магазин з патронами, вже справжніми, пістолет. Заряджай і стріляй, поки патрони не закінчаться.
Справжній пістолет. Добре.
Так.
Так.
Є.
Є.
Тепер тримаєш, добре утримуєш гарно двома руками.
Так. Зараз я вкладуся якось отак.
Угу. Трошки зігнуті коліна, трошки нахиляєшся вперед, зміщуєш мушка цілик і починаєш стріляти.
Я починаю стріляти.
Так.
Ого! О!
Стріляй, стріляй, стріляй.
Дірки!
Опа.
Патрони закінчились. Пістолет на затворній затримці. Я була схожа на Лару Крофт.
<laughs> А тепер підемо подивимося, що ти наробила.
Валя Крофт.
<laughs> Валя Крофт.
Валя Крофт, що наробила?
Що ж, у нас була дистанція метри 4. І дивись.
Дірки.
Да, влучила ти досить добре. Манекен, до речі, прошило наскрізь. Тобто травматична зброя, вона не така вже й слабка. Як тобі було взагалі стріляти, влучати?
Стріляти було класно, пістолет не важкий, влучати було легко. В принципі, я задоволена, мені сподобалось. Думаю, це виявилось набагато легше, ніж я очікувала.
Ну, чудово. І влучання в тебе досить гарні, тобто ти все влучила досить кучно. Я, якщо чесно, не думав, що вийде одразу так гарно. Так що...
Я теж не думала.
<laughs> Поїхали далі?
Поїхали далі. Ти теж, да, знімай навушники.
<laughs> Ні, ти знаєш, я як інструктор краще на вуха надіну.
Так. Ау!
Ну як?
Ай, в вухах дзвенить. Не знаю, чи можна під час сам... Та, напевно, так страшно, коли самообороняєшся, то вже дзвенить, не дзвенить, в вухах стріляєш.
Пам'ятай про палець.
Тримай.
Що ж, дитячі забавки закінчилися, і ми переходимо до справжньої вогнепальної зброї. Ця зброя доступна з 25 років. Тобі вже є 25?
Є! 25! А, Нарешті мені 25. Я куплю собі нарізну зброю.
Ця зброя підходить для того, щоб самооборонятися вдома. Тому що вдома ми можемо використовувати за законом про необхідну оборону зброю і будь-які інші предмети для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло або інше приміщення. Чи стріляла ти з подібної зброї?
Ні, не стріляла. Та й ситуації в мене в житті не було, коли треба було з дому в когось стріляти.
Слава Богу. Вдома, не з дому. Це важливий нюанс, так.
Вдома, навіть вдома, в межах дому.
Тому це у нас карабін пістолетного калібру Interordnance. Він використовує майже такі патрони, як звичайний вогнепальний пістолет, але вони трошки відрізняються. Я тобі за кадром розповів, як стріляти з цією зброєю, а ти зараз спробуй прицілитись і розкажи свої перші враження.
Так. О, він такий важкенький, в порівнянні, звісно, з пістолетом травматичним він важче.
Нахиляєшся трошки вперед. Як тобі коліматорний приціл?
Угу. Приціл класний, все чітко видно, да.
Прицілюватись просто.
Треба пробувати стріляти.
Давай. Я бачу, що тобі вже не терпиться.
Да-да-да.
<laughs> Поїхали. Зарядити зброю, приготуватися. Молодець. І 10 пострілів наш манекен.
Ну що, зараз будемо пробувати, як це з такої великої рушнички. А вона має бути посерединці, да?
От ти можеш цілитись в будь-які частини тіла.
Ого! Мені здається, що я не попадаю.
Попадаєш, ти попадаєш. В живіт попадаєш. Так, в корпус. Є. Є. Пробуй швидше. Патрони. <laughs> Добре, натискай цю кнопку.
Ну.
Є. Валя, як тобі враження від цієї зброї?
Вау, оце відчувається, що це справжня зброя.
Ну і подивись на влучання.
Вона... О, нормально так я навлучала. До мене додому ніхто не забіг. <laughs> <laughs> Маючи таку зброю. Ну, до речі, тут теж нюанс. Вдома ти думаєш, одягну навушники, <laughs> зараз постріляю. Ну, окей, зараз не про це.
Але ти можеш накрутити глушничок і будеш тихенько собі стріляти, і ніхто не буде знати, що там взагалі відбувається.
Да, а що ж ви мені накрутили? Не накрутили.
Наступний раз, якщо там наші глядачі поставлять достатньо лайків, ми знімемо наступну серію там вже з глушничком.
А з глушниками.
Да.
Супер.
Як тобі враження від цієї зброї в порівнянні з тим, з чого ти стріляла, які ти бачиш плюси, переваги?
Цілитись тут набагато легше було. Патронів тут <laughs> багато, можна постріляти. Ну, віддача така невелика.
А віддача?
<laughs> Да, комфортно.
Так, комфортно.
Я думала, він такий великий, що буде більша віддача. То було класно.
Тож, це карабін пістолетного калібру, який дуже часто рекомендують для самооборони саме вдома, тому що це пістолетна куля у порівнянні з карабіном, там куля набагато потужніша, може пробити злочинця, ваші двері і двері сусіда, і полетіти далі. Тут же ж у нас таких шансів немає, тому що вона зупиняється майже одразу. Ну і для самооборони, як ви самі бачили, з першого разу всі влучання по місцю в корпус. Так що...
Ну так, я думала, що буде складніше, що я нічого не потраплю.
<laughs> Але я казав тобі, що в нас буде це остання зброя, але ж ти знаєш, що без сюрпризів ми не можемо. І у нас далі буде рушниця 12-го калібру.
О, ого-го.
<laughs> І ось там я хочу, щоб ти побачила, яка буде віддача. Тож давай зробимо фінальний тест.
Ага. От нарешті я дочекаюсь віддачі, да, якої весь випуск боялася, і зараз вона буде.
Так що ми без віддачі тебе не відпустимо.
Ага, ну давай.
Пробуємо. Що ж, Валя, це помпова рушниця Winchester SXP Defender. Я так розумію, що з неї ти теж не стріляла.
Ого. З неї я теж не стріляла. Взагалі-то випуск про самооборону.
Ну, це, щоб ти розуміла, найпопулярніша зброя для самооборони, яку купують, щоб стояла в сейфі вдома. Тому що вона потужна, бюджетна і зупиняє все.
Не знаю, чи поможе, але серце гріє, що ти в безпеці.
Так. Але тренуватися потрібно, тому приїжджайте на стрільбище. Що ж, давай почнемо з одного патрону.
Ух, давай.
Заряджаємо, робимо все те, як я показував за кадром, і віддача стане нашим другом, а не ворогом. Готова?
Давай, давай. Не знаю.
Поїхали. Знімай запобіжника.
Ага.
Є. Стріляй.
Бляха!
Я не знаю, я хоч кудись потрапила.
Зараз ми подивимось. З рушниці важко промахнутись.
Важко.
Да.
Це було капець-капець. Ну, воно так емоційно.
<laughs> Ну, рушниця ще нікого не залишала без емоцій, так що це дуже фанова зброя.
Давай подивимося, потім ще раз спробуємо.
Давай. Зараз ти зрозумієш, чому цю зброю беруть для самооборони. Дивись, один постріл і скільки влучань?
Скільки?
Ось, бачиш, ти стріляла дробинками, бачиш?
А, капець!
Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ти бачиш?
Ага, прикольно, да.
Тому я казав, що промахнутися цією зброєю складно. Якщо ти подивишся на мішень, що навіть якщо б він був в якомусь бронежилеті, то ось вся рука посічена, тут посічено, тут.
Угу. Да. Йому було б боляче однозначно.
<laughs> Так. Тобі навіть трошки шкода його. Да?
Угу.
Пробуємо ще. Зарядити зброю, приготуватися.
Ой, давайте будемо.
Вставай гарненько, поправимо плечі. Так. Знімай запобіжника. Є.
О! Мені прям по голові дало. Це капець. Оце, блін, дружбайка. Ні, не дівчача точно.
Добре. Ні? Ну добре, зараз ми підведемо підсумки, але спочатку подивимось на твоє влучання.
Да, влучання вже навіть мені по голові було.
То рикошет був. Я думаю, що цього разу ще більше засипало нашого манекена шротом.
Угу.
Ну, тобто, промахнутися тут дуже складно. Бачиш, он на шиї, на голові.
Ну, да.
Як тобі враження від цієї зброї?
Ух, це прям зброя-зброя. Прям відчувається сила. Але я б сказала, що я така, знаєш, захищена себе б відчувала з такою зброєю.
А по комфорту, по прицілюванню, по віддачі.
Ну, прицілюватися, в принципі, просто, тому що там же ж багато <laughs> всього.
<laughs> Це правда.
Але віддача, звісно, така нормальна.
Добре, давай з собою.
Ну, плече ціле.
<laughs> Це ти вдома подивишся, що це.
Да, показувати не будемо.
Добре, зараз тоді підведемо підсумки і поїдемо на каву відігріватися.
Супер.
Що ж, це була, мабуть, перша наша програма, присвячена дівчатам і самообороні. Валя, які твої враження від сьогоднішнього дня і від всього, що ти перепробувала?
Цей день залишиться точно в моїй пам'яті, знаєте, перший раз. Перший раз пам'ятаю, як поїхала на велосипеді, перший раз пам'ятаю, як почала плавати. Тепер я буду пам'ятати, як я перший раз стріляла з пістолету.
І не тільки.
І не тільки.
<laughs> Добре, а скажи, от після сьогоднішніх тестів мало кому вдається випробувати зброю перед придбанням. Ось у тебе сьогодні був прям такий величезний вибір, що б ти взяла для того, щоб носити на вулиці для самооборони, а що б ти залишила для будинку?
Ну, мені сподобався пістолет. Треба ставати журналістом. <laughs> Іду писати статтю після зйомок. А дома я б обрала цей варіант. Я чула, ви назвали його якесь PCC.
Ну да, PCC. Це слово насправді означає Pistol Caliber Carbine, скорочено PCC, щоб ти не подумала нічого поганого. Добре, я сподіваюся, вам це відео сподобалось так само, як нам сподобалось його знімати. І пишіть коментарі, пишіть, що б ви ще хотіли побачити у виконанні Валентини, а ми спробуємо це зробити наступного разу.
Дякую, Віталій.
Дякую. <laughs> До зустрічі!